Всім добрий день. Що я роблю на вечеру? Натерла, перебила на нож, на блендер, погружний комбайн картоплю, цибулю і все. І посолила. А це взяла два яйця, якби було більше, то добре, якби було три-чотири яйця. І з майонезом, все на око. І заливаю. І заливаємо так гарненько, і ложкою зараз розподілю. І в духовку сто вісімдесят градусів до готовності. Угу, захотіли. Це мої помідори. Попитаюся я з'їсти. Дивіться, які вони класненькі. М-м-м. Це тут перчик, перекручений петрушка, кропчик. Всім по одному, може, з'їдять. Так, а це мої. Огірки вже я положила. Це у мене ще ікри трохи, дуже добра ікра. Це отакі помідорчики. М-м-м, це буде до нашої картопляної бабки на деку. Яка смакота буде. Ой, яка ж вона красива, яка вона красивенька, а смачнюща буде. М-м-м. Ну, це то да. Дуже бистра їда. Перебили, перемішали на деко і готово. Півчасика. Ну ти що, іздіваєшся? Що з манкою? Диви, як вона гарно режеться. Я ж тільки що витягла, навіть минута не пройшла. М-м-м. Контенти. Які їх там контенти? Язиком ляпать, дурниці. Ото контенти. Ото контент, о! Зробити треба від душі. Це контент. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені коментарі. Я дуже рада. Мені дуже приємно. І всього-всього вам.
Може, хтось по-другому готує то.
А? Може, хтось по-другому готує. А чого це не по-другому? Бери шар один, я вас ще скажу. Я на ходу фантазірую. Шар картопельки, посерединці фарш, або тоненько поріжте е, ковбаску або м'яско тоненько, любе, хоч куряче, хоч свинина, любе. Наверх знов картопелька потерта. Потім помідорчики можна, можна солоні огірочки, можна шампіньончики. Я тобі зроб... скажу, що хочеш, що і навіть не догадаються дехто. Потім затирайте сиром твердим, м-м, і просто смакота. А хочете варені яйця кружечками ріжте, і вам буде така смакота, що й ну. Всім до побачення і до зустрічі. Я вас люблю.